У цій дерев'яній хатині в маленькому селі Межисить на Волині кожен день починається з тяжкої праці і молитви. Не за щастя чи багатство, а за життя. Життя ось цього маленького хлопчика Матвійка.
Матвійко, сюди що їдь!
Веселий і дуже добрий. Він пошкодує усіх, десь там котик буде, він до нього прибіжить. Тобто він дуже добрий хлопчик. Я щось готую, він прийде, я буду там це сипати, я буду те накладати. Любить дуже сильно допомагати.
Хлопчику скоро буде 5 років.
Почали помічати, що він не такий активний став, як був раніше. Постійно падав, не міг самостійно піднятись лише з допомогою рук. Почали бити в тривогу, звернулися до лікаря.
У Матвійка виявили рідкісну генетичну хворобу – м'язову дистрофію Дюшена. Ніжки дитини стають немов ватні, руйнуються м'язи. Якщо не врятувати дитя, у підлітковому віці чекає інвалідний візок, а далі ще гірше.
Хвороба добирається також до внутрішніх органів, діти стають залежними від підтримуючих апаратів і, на жаль, у віці 20-25 років вони вже помирають. Якщо без гормонів, на жаль, вік таких дітей ще може бути меншим.
Біда прийшла до людей, які і так не розкошують. Аби врятувати дитину, батьки хапаються за єдину соломинку. Клініка в Об'єднаних Арабських Еміратах готова зробити Матвійкові рятівний укол, але він шалено дорогий.
Є єдиний шанс, єдиний препарат, який може зупинити прогрес цієї хвороби. Це препарат Елевідіс. Його ціна 2 мільйони 900 тисяч доларів. Але, на жаль, цей препарат немає в Україні, він зареєстрований лише в декількох країнах світу. Будь ласка, допоможіть врятувати життя нашого Матвійка. Матвійко – наш маленький промінчик. І життя його залежить лише від вас, тому що самим нам не впоратись зібрати таких великих коштів.
Невже шанс вижити доступний лише заможним? Невже ця дитина не заслуговує на повноцінне життя? У цій боротьбі вся родина, збирають кожну копійку.
Ну, в селі тяжко живеться, робота не оплачується. От посієш картоплю, то не беруть, то так, то так. Отак, ну, зараз малина трошки йде, то на малину чуть-чуть заробляємо.
Саме бачите, що ми з далекого такого села, ну не в змозі ми, тільки надія на одних людей. Хай допоможуть нам добрі люди. Ми вік будемо просити Господа про їхнє здоров'я. Хай допоможуть нам люди, пожалуйста.
Та допоможіть моєму внукові.
Та трудно стримати сльози, бо це онук, це рідна кровиночка.
Дідусь та бабуся мріють побачити, як їхній онук рятує інших.
Ну, як менше, бо ще ми не знали, що ця хвороба є. То, ну, ми саме вкола колимо, то Матвійко іде, тримай діда. Він тримає, я все казав, буде врач, лікар.
А зараз, дасть Бог, може, буде великою людиною, якщо все буде добре.
Щоб він був здоровий. Одружився, сім'ю мав. То саме основне. Бо гроші, воно, знаєте, гроші є, гроші нема. Щастя в грошах не знайдеш. Головне, щоб тільки здоровий був.
Кожна гривня – це крок до його життя. Укол Матвійкові потрібно зробити якомога швидше. У селі не завжди є все, але там у людей є доброта і любов. Покажімо Матвійкові, що любов є і в серцях усієї України.
Допоможіть мені, будь ласка.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.